В наш час люди дивуються, чому стільки зла на світі, де взагалі Бог, чому, чому він е, нічого не робить. Е, я зробив декілька скріншотів, і ця інформація є дуже важливою. Допоможіть якось репостами, там, е, коментами це все розповсюдить. Е, подивіться зараз е, сюди перші скріншоти. Е, В принципі, пояснюю, що це таке. Тисячі людей займаються різними гаданнями в онлайні. Це гадання там на різних предметах, свічках, черепах, там, на картах, на різних, там, на воді, на сірниках, на вогні, на різних різних предметах. Це гадання майбутнього, гадання минулого, там, гадання на благополуччя. Там. І ці люди при цьому споминають Ісуса Христа. Ці люди ставлять образи, там, ці люди ставлять ікони і згадують при цьому молитви там з Біблії. І це, цим займаються тисячі людей. А ще до, до них звертаються десятки тисяч людей. І це відбувається на кожному кроці, тобто в Тіктоці, там, в інтернеті. Люди вже навіть не ховаються, це конкретно показується на показ. Що це таке відбувається? Взагалі це є чаклунство в очах Бога. А чаклунство це дорівнює сатанізм. І через це прийдуть дуже великі прокляття в, в життя. Тобто це, це пряме поклоніння темним, темним силам. Це є дуже небезпечно для тих людей, хто це робить, і для тих, хто, хто звертається до них. Це десятки-десятки тисяч людей. Це є дуже небезпечно. І від того і прокляття в нашому народі, і в наших... Тобто люди замість того, щоб звертатися до Ісуса Христа в молитвах, до, до Слова Божого, люди звертаються до, до магів різних, різних, до всяких шарлатанів, які кидають їх на гроші. Тобто це є дуже небезпечно. Якщо так тисячі людей хочуть е, узнати своє майбутнє, там пишуть, що жде, що мене жде з чоловіком і дружиною, там, що мене чекає в майбутньому. Я вам можу погадати, нема питань. Я вам погадаю так, як Бог цього хоче. Е, дивіться, гадаю кожному.
Е, Якщо ви е, не покаєтесь і не навернетеся до Ісуса Христа, якщо ви не залишите своїх гріхів, свого е, гріховного життя, вас чекає е, проблеми і прокляття в цьому житті, і е, вічні муки в іншому житті. Так що е, покайтеся і віруйте в Ісуса Христа, читайте Слово Боже, нехай Бог вам, вас благословить і допоможе в цьому.